Вітаю, друзі! На черзі чергова монета серії області України. Значить, монета присвячена краю, розташованому в межах Поліської та лісостепової зони, це Чернігівщина. Ця земля має тисячолітню славетну історію, що збереглася у численних пам`ятках та святинях. Чернігівська область – це регіон з потужним інтелектуальним, економічним і природним потенціалом, який має індустріально-аграрну структуру господарства. У галузевій структурі промисловості області пріоритетними є харчова, паливна, машинобудівна та металообробна, деревообробна, целюлозо-паперова, легка. Помітну роль відіграють електроенергетика, хімічна та нафтохімічні промисловості. Область також має значний сільськогосподарський потенціал. Так, почнемо розгляд монети з аверсу. Аверс монети – це лицева сторона, де вказаний номінал і там всі відзнаки, ці герб, виробник, країна. Так. Де у нас тут чіткий? От так, мабуть. Значить, розглянемо аверс монети. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, тризуб. Написи по колу. Національний банк України вгорі і внизу 5 гривень. Праворуч цей, як він, логотип банкнотно-монетного двору <clears throat> Національного банку України. У центрі зображено стилізовану композицію, що символізує область. Будівля Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя угорі. Праворуч дерев'яна Георгіївська церква, що знаходиться в місті Седнів, під якою шиферна плита з рельєфним орнаментом із Борисоглібівського собору. Унизу мандровий орнамент, мезинська стоянка, колосся, журавель, дерева та у центрі стилізоване зображення Десни. Річки Десни. Так, гурт у нас секторальне рифлення. Переходимо до реверсу монету. Монету. Блін. Так.
Фокус. А ну быстро. Так, реверс монети. На реверсі монети зображено герб області, по колу розміщено написи «Чернігівська область» угорі і заснована у 1932 році унизу. І герб вставлений на фоні орнаментів вишивки. То, мабуть, вишивка притаманна Чернігівській області. Такий орнамент. Таке трохи наче на новорічний орнамент схожий. Ось так виглядає монетка гарно. Так, друзі, тепер пропоную перейти до розгляду гербу у кольорі. Так, друзі, герб. На гербі Чернігівської області, затвердженому рішенням 12-ї сесії обласної ради 11 липня 2000 року. На срібному полі чорний двоголовий орел з червоними лапами і язиком, золотими очима і озброєнням, дзьоби і кіхті. На головах по золотій відкритій короні, а на грудях синій щиток із золотим оздобленням, на якому золотий знак засновника Великого князівства Чернігівського Мстислава Володимировича 1024 року. Орел в геральдиці – це птах на рівні з левом. Він є старою і найпоширенішою геральдичною істотою. Ще в давнину в багатьох країнах світу орел був символом влади, могутності, сміливості й швидкості, великодушності і прозорливості. Корона поміщується у верхній частині щита. Можна виділити такі типи геральдичних корон: імперські, королівські і княжі корони, які зображаються на гербах монархів і в державних гербах, а також в гербах адміністративних територій, символізуючи суверенітет, єдиновладність, незалежність. Так, автори гербу, автори символів І. Ситий, А. Гречило, В. Павленко. Тож така, друзі, монетка була на огляді, Чернігівська область. Бажаю, звісно, всім мати в колекції таку монету. Гарного всім колекціонування і до нових зустрічей в ефірі.